Ну, це, це просто робота. Це були афроамериканці, може, це були єгиптяні. Пересування набагато ускладнилось. Але ми пристосовуємось. Ви ж знаєте, як проходять російські штурми. Це м'ясні штурми. дванадцять, вітер правий, вітер нуль п'ять. І даю йому поправку. Я прийшов до армії влітку двадцять другого року. Я звільнився зі своєї роботи, забезпечив безпеку своєї родини, і мої знайомі, там, мої товариші на той момент проходили службу в Запорізькій області. Я поїхав в Запорізьку область і звідти мобілізувався. Я як мешканець міста Харкова, я розумів, що ми знаходимося дуже близько до ворога. Все, що в мене є, моя родина, все, все тут. І я буду його захищати. Я потрапив в стрілецький батальйон, і цей стрілецький батальйон приймав участь у бойових діях Запорізької області. Потім, коли вже був контрнаступ і були бої за таке місто Роботине, ми понесли доволі суттєві втрати, наш батальйон був розформований. І я сказав, я хочу служити в дев'яносто другій бригаді, це моє місто, там в мене багато знайомих, і мене перевели. Я був просто стрільцем, я навчався, я отримував спочатку таку спеціальність, як марксмен, це піхотний снайпер. Потім вже я знову проходив навчання вже на снайпера. От зараз я як помічник. Це залежить від досвіду снайперської пари. Назвати цифри і ввести їх у приціл і зробити постріл – це легше, ніж все це прорахувати, точно прорахувати, щоб був результат якийсь. В дев'яносто другій бригаді я проходив службу, бойові дії на населеному пункті Андріївка, коли ворог стягнув сили і засоби ураження вже під Харків, намагався повторно провести штурмові дії і захопити Харків. І ми вже почали міняти Т Р О на Липцях і далі. З Липців ми приймали участь в Курській операції, і потім звідти знову повернулися сюди. Це було на Андріївці. Ворог намагався відновити підбиту техніку. Не тільки наші були намагання їх вразити, летіло в них туди все, але, ну, скажімо так, у нас була самовигідніша позиція, і ми все зробили. Ну, це, це просто робота. Я не думав тоді ні про що, окрім як вирахувати дистанцію, внести відповідні поправки і зробити своє діло. Під час останніх трьох років змінилось дуже багато чого. От я пам'ятаю війну там в двадцять другому році, і можна було там доволі таки спокійно пересуватись, враховуючи там місцевість, враховуючи погодні умови. З появленням дронів з тепловізорами і дронів зі скидами пересування набагато ускладнилось. Ми робимо якісь висновки і намагаємось робити свою роботу. Якщо я, мені доведеться ідентифікувати, наприклад, там, офіцера там, або там, старшого, ну, то тоді це навіть не обговорюється, він буде уражений перший. Але, але зараз ворог, він, ну, він не використовує, зараз війна, вона змінилась. Офіцерів на передових позиціях ти не побачиш. Вони коригують по зв'язку, і тому е, до, ну, основні наші так звані е, клієнти і тих, з ким ми маємо справу, це звичайна, звичайна піхота.
Увага! С П бачить рух. Посадка на дванадцять. Орієнтир арка. Диктую поправку. вісім сімдесят один up. нуль сорок два right.
Роботи зараз як такої мало. Ну, далеко не кожен вихід там закінчується там е, якоюсь роботою. В своїй, скажімо так, основній частині це просто спостереження. За допомогою там усіляких там приладів ти намагаєшся виявити, де противник знаходиться, як він пересувається, скільки їх там. Але це все дуже важко, бо вони ж теж це розуміють і вносять коригування і коректування до, до своїх пересувань і до своєї служби. Але ось коли ворог проводить якісь наступальні дії, ну тоді, ви ж знаєте, як проходять російські штурми. Це м'ясні штурми, це ворог іде, просто вони можуть іти так, можуть іти в рядок, можуть іти в колону. дві тисячі двадцять п'ятий рік ворог штурмує Липці. Я перший раз побачив, це були афроамериканці, може це були єгиптяні. Я вже їх бачив на запису з дрона. Це були люди з темною шкірою. Ми їх побачили в тепловізор, вони просто йшли, ну, вони просто йшли в ряд. Ворог таким чином намагався виявити якісь діри в обороні в нашій. Успішно наша бригада вражала, і ви ж самі знаєте, що цей штурм нічим не закінчився. Ворог був відкинутий. Тільки перемога зупинить ворога. Тільки так наші діти і наші внуки зможуть нормально жити далі.